Шалом, це Славко. Ася категорично заборонила мені показувати Гоголево Полтавської області на Google карті, особливо оцю от олійну. Я з нею погодився і тому обійдетеся знов без картинок. Коли я почув за удар російський ракетний по Гоголево, ясно, що я трохи напружився. Ясно, що шукали вони там не аеродром 14-го тяжелого бомбардировочного авіаполка, то, що і стояв у Борисполі 41-го року. Я боявся, що битимуть вони по базі постачання, не будемо казати чого, іншої української індустрії, але виявилося, що їх цікавить не та індустрія, що цікавить нас на Полтавщині, а їх цікавить наша олія, тому що вони ведуть з нами не газову війну, а війну через олію. Як ви знаєте, експорт олії з України цього року має скласти 4-4,5 мільйони тонн, тому треба було продавати по 260 тисяч тонн. Бачите, в квітні-серпні ви бачимо, що як почала підніматися, вважалося, що треба продавати десь 260 тисяч, от почав квітень, травень, вийшли в червні на 260, 279, серпень 364. Це їм дуже не сподобалося, росіянам, тому що Росія за час війни підняла за рік, оцей от економічний 22-23, за який ми говоримо, підняла експорт російської власної олії на 18%. Основні ринки – це Туреччина, як ви розумієте, дружній і дружній Китай, котрий збільшив закупки олії на 62%. Відповідно, впали закупки української олії на інших ринках. Не забуваємо, що через блокаду продажу української олії зросли поставки російської олії до Індії, до Ірану, до Єгипту. І тому ми бачимо, що російські ракети розпачливо шукають українську індустрію, українську економіку, український експорт. І виявилося, що вони таки знайшли цю, ну, я кажу, нова олійна 18-го року. Вона була пущена, працювала вона цілодобово на три зміни, як ви знаєте, це все вже було оголошено в ЗМІ. Варто сподіватися, на жаль, наступних ударів. Те от Росія визначає найбільш важливі для неї об'єкти, в чому вона може ущемити, де завдати Україні шкоду. І в тому числі виявилося, що олія її більше непокоїть, ніж нас газ. Ну, побачимо, що буде далі, які об'єкти вони ще намацують. Принаймні, через Росію ми дізнаємося, що є найважливішими об'єктами нашої інфраструктури. Бо я подивився, що в списку особливо важливих підприємств цього підприємства не було. Там інші підприємства були вказані, я зразу по списках глянув, думаю, чому б'ють. Виявилося, що ні, не по тому б'ють, що я подумав. І не по тому, що Ася мені заборонила показувати. Бай.